Цієї доби на фронті було понад 80 бойових зіткнень. Найгарячіше на Торецькому напрямку. Втім, спокою немає на інших відтинках. На Донеччині працює наш воєнкор Владислав Круглов. Від нього дізнаємося оперативну інформацію. Владиславе, вітаю. Знаю, що ти готовий почати з хороших новин. Тобі слово.
Вітаю, Оксано. Тож, з приємних новин. Нашим воїнам вдалося вибити окупантів біля Сеньківки на Куп'янському напрямку та біля Бурлацького на Новопавлівському. ЗСУ повернули під свій контроль втрачені раніше позиції, про це повідомляє Діпстейт. Натомість на інших напрямках – Сіверському, Лиманському, Торецькому та Покровському – кількість ворожих атак не зменшується. На Сіверському напрямку противник за сьогодні атакував 9 разів, і атаки досі тривають. Підрозділи окупантів намагаються йти вперед в районі Білогорівки та Верхньокам'янського. Поруч з Лиманом у районі Торського та Новолюбівки ворог прямо зараз теж атакує. А от на Торецькому напрямку місто Торецьк рашисти рівняють з землею, а на передмістя за день скидають десятки кабів. Та навіть у таких умовах ЗСУ контратакують. Напередодні в районі Забалки в місті Торецьк вибито росіян. Водночас в ОСУВ Хортиця заявили, що на напрямку жодного просування окупантів за добу не було. Натомість прямо зараз росіяни перекидають на напрямок бойові підрозділи з Покровського та Новопавлівського напрямків. Поблизу ж Покровська українські воїни теж контратакують, та кількість ворожої піхоти та техніки в рази перевищує нашу. За добу там відбулося 14 штурмів, під час яких окупанти крили наших захисників кабами. Також напередодні у ЗМІ з'явилася інформація щодо втрати Константинополя. Та як у Хортиці, так і аналітики Діпстейт спростовують цю інформацію. Загалом в Константинополі та в Улаклах на Новопавлівському напрямку ситуація важка. У селах цілодобово тривають бої, та вони під нашим контролем. Напередодні ми повернулися з Лимано-Куп'янського напрямку, який росіяни наразі активно штурмують. Оборону там тримають нацгвардійці, які без перепочинку тижнями, а то й місяцями тримають позиції, аби не допустити ворога у глиб області. Тож далі у сюжеті буде картка і код, саме на реби, бо без них дістатися на бойові позиції чи з них неможливо. Тож дуже прошу вас донатити бодай 10 гривень, бо це неодмінно врятує життя наших оборонців.
Ось щойно повернулися. Сірячок дозволив повернутися нам з позиції. Зараз будемо відпочивати до завтра. З завтрашнього дня починаємо тренування.
Розвідники бригади «Рубіж» НГУ щойно вийшли з передньої лінії окопів на Лимано-Куп'янському напрямку. Бійці, які повернулися, найперше прийняли душ та поїли гарячої ситної їжі, що розігріта не на окопних свічках, а на плиті.
Останній вихід в мене був – це спостережний пункт, на якому я знаходився. Я на ньому пробув 17 днів.
Є також хлопці, які і 30 днів сидять, і 40.
Місяць сидіти – це дуже важко, наприклад. Якщо ти навіть сидиш не на крайній нульовій позиції, там кілометр, це все одно знають, і вони, у них є 150 калібр, 120 міномет, пу-пу-пу-пум, работають, і це за 30 днів може дуже відправити тебе до психотерапевта.
Бійці кажуть, на лінії бойового зіткнення навіть повітря пахне смертю, бо паралельно з артобстрілами рашисти наносять удари з гвинтокрилів та авіації. А щоранку над головами наших оборонців ворог підіймає десятки дронів камікадзе. Таким чином росіяни прикривають своїх штурмовиків.
Вони навіть не по сіряку виходять, а вже в світло. Пересуваються малими групами. По два, по три чоловіка. Ми разом з піхотою починаємо вести бій. Нам допомагають наші оператори БПЛА, які нас коректують. Також, коли йде бій, наші пташки висять над ними і також по ним працюють.
Розвідники, піхотинці та дронарі працюють у тісній зв'язці. Через це всі поля Донеччини всіяні сотнями трупів росіян, що не добігли до наших окопів. Та водночас у розвідників, якщо порівнювати з піхотою, робота більш небезпечна, бо саме вони йдуть на зачистку зайнятих росіянами нових ділянок, допомагають з відновленням розбитих позицій, а також евакуюють поранених з поля бою.
Проблема з евакуацією поранених. Коли багато, коли, наприклад, вони знають, що в нас багато поранених, вони знають, що вони там знаходяться, вони чекають просто евакуацію. Кілометр. Серед дня, ну це, самі розумієте, дрон літає. Робили евакуацію, думаю, що там м'ясо.
Ну, врятували бійця взагалі?
Так. Так, все добре, він зараз лікується, проходить відновлення.
Загалом розвідники кажуть, евакуація, захід і вихід на передній край найважче у їхній роботі. Бо аби дістатися до позицій чи з них, треба пройти від 5 до 7 кілометрів під відкритим небом пішки, з важкими рюкзаками, боєкомплектом чи пораненими. А без переносних ребів – це смерть. Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Картка і QR-код для донату на ваших екранах.
Ми працюємо в сфері, де постійно розруха, постійно щось горить, постійно щось вибухає, постійно щось розлітається. Тому реби, дрони, воно все само по собі, типу, не постійне.
Бійці розповідають, ворог в рази переважає своєю кількістю, тому на фронті важко. Та все ж кожен, хто тут розуміє, що завдяки злагодженій роботі і братерству українські війська тримають лінію оборони.
Це робота. Хто як не ми. Тому, поки це все не закінчиться, будемо тут. Що ж робити? Таке в нас життя, така доля випала.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.